Тому все закінчиться. Але є варіант другий. Вони можуть зіграти гру. Янукович нібито не підпише податковий кодекс, поверне податковий кодекс назад у Верховну Раду, і всі почнуть казати: хороший цар-батюшка, дивіться, як він за нас думає. Ми прийшли, ми погукали, ми виступили проти нього, а він не підписав. Насправді, вони зроблять тільки косметичні зміни, і вони не поміняють цього закону, тому що це закон в інтересах написаний крупного капіталу. Він не написаний в інтересах середнього класу. Ось це основа, яку ми маємо зрозуміти. Чи це буде митний, чи податковий, чи бюджетний кодекс, чи будь-який закон. Ці закони будуть в інтересах крупного капіталу. Крупний капітал є не зацікавлений, щоб існував середній клас, тобто, щоб існували ви. Тому, товариство, ви маєте розуміти, що це є навіть класове протистояння сьогодні. Вони хочуть зруйнувати середній клас. Вони хочуть забезпечити новітнє розкуркулення. Через то наше завдання – боротися. Наша організація «Свобода», щоб ви знали, завжди будемо посеред вас. Якщо ви нас покличете, ми завжди до вас прийдемо і підтримаємо. Тим більше, маса наших людей є власне представники крупного капіталу. Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Пане Олеже, я вас вітаю з Днем Свободи. Люди, подивіться, до нас приєднуються і приєднуються колони з адміністрації президента. На цьому Майдані нас буде багато, але на превеликий жаль, правоохоронні органи перешкоджають. Шановні підприємці, я закликаю вас іти вперед, іти до Майдану Незалежності попри міліцейські кордони, бо ви сильні. Друзі, я надаю слово представнику Львівського регіону Мацько Богдан, підприємець, вітайте!
В першу чергу хочу сказати вам низький уклін, що ви сьогодні не проспали, приїхали. Звідки немає значення, схід чи захід, кожного серце болить за своє, слухай.